Хто створив світ? Бог чи все сталося випадково? Якщо ми говоримо з науковцями або атеїстами, які не визнають Біблію як авторитет, тоді потрібно використовувати не лише віру, а й факти, логіку і саму науку, яка не суперечить вірі в Творця, а, до речі, часто підтверджує її. Ось аргументи, які змушують багатьох серйозних науковців сумніватися у випадковості Всесвіту і розглядати Бога як Творця. Перше. Неможливість випадкового життя. Щоб випадково утворилася хоча б одна жива клітина, потрібно, щоб в правильному порядку склалися десятки білків, ДНК, ферменти, мембрана. Ймовірність цього менше, ніж один шанс із 10 у 40 тисячній степені. Це нереально мало. Навіть Річард Докінс, відомий атеїст, визнавав, що життя занадто складне, щоб утворитися випадково. Мабуть, його запрограмували. Друге, ДНК – це код, а за кожним кодом стоїть розум. ДНК – це мовна система із 4 літер ATCG, які передають інформацію для побудови організму. У природі немає жодного прикладу, де складна інформація виникла випадково, без розуму. Це як стверджувати, що книга Толстого виникла, тому що вибухнула друкарня. Третє – відсутність проміжних форм у скам'янілостях. Теорія еволюції стверджує, що один вид перетворюється в інший через мільйони років. Але тоді ми б мали знайти мільйони перехідних форм у скам'янілостях. Але палеонтологи визнають, що скам'янілостей проміжних форм майже не існує. Види з'являються повністю сформованими, а потім вони або вимерли, або залишилися такими самими. Наприклад, крокодили, оси, медузи. Четверте. Мораль, свідомість і красу не можна пояснити лише матерією. Людина має свідомість, розуміння себе, мораль, відчуття добра і зла, жертвеність, кохання, естетику, духовні потреби. Цього немає у тварин. І це неможливо пояснити матеріалістично. Чому людина жертвує собою заради інших? Чому пише симфонії? Чому сумує над злом? П'яте. Багато вчених вірять в Бога. Їх цитати. Ісаак Ньютон – християнин. Система Всесвіту свідчить про розум Творця. Макс Планк – засновник квантової фізики. Наука веде до Бога. Френсіс Колінс – керівник проєкту «Геном людини». Колишній атеїст став християнином. Геном – це мова Бога. Вернер Гейзенберг – нобелівський лауреат з фізики. Той, хто трохи знає про науку, може залишитися атеїстом, але той, хто поглибиться в неї хоч трошки, неодмінно прийде до Бога. Отже, друзі, Бог створив цей світ. І Бог створив тебе. Не слухай тих, хто каже, що все виникло випадково. Усе має свій задум, і ти в Божому задумі. Мир вам!